Всім добрий день. Як завжди, починаю влог бігом, на ходу. Нам куди? Нам туди. Ми шукаємо полички на базу. Нам їх оплатять, нам треба тільки вибрати. Тому зараз буду вибирати, фотати, щоб устойчиві були, стілаж якийсь для ящиків зі смаколиками. Ось вони стілажі. Ось нормальний, устойчивий такий і глибокий. І ось. Оце такий прям, як він стоїть. Оцей прям класний, оцей.
Який?
Оцей.
Такі ціна, бачиш, яка.
Так він краще, ніж оцей.
Ну, набагато краще.
А що ціна? Ціна дешевша.
Я не знаю.
Щас ще подивимося. Знаєш, що він хорошо? Що він глибокий. Я вже на місці, і ми повеземо стілаж на тачці.
Займешься. Займешься, да.
Коротше, я на ліфту і на тачці. Господи, тільки б не застрягти. А чому ми вниз їдемо? А, ми вниз їдемо.
А куда надо ехать?
Страшно. Как ты себя чувствуешь?
Нормально.
Нормально хорошо или нормально плохо?
Нормально, хорошо.
Точно?
Голова поболит, да.
Вот оно я. Подожди, нажми вниз ручку сильніше.
Мы что, еще не съехали, что ли?
Ой.
Прикинь, мы не доехали.
Стала переживати, якщо чесно, що ми застряли. В туалет захотіла.
Кровать?
Подожди, акуратно. О, приїхали. Більше не поїду на ліфту.
На.
Заїхали на сітку, дівчата плетуть, хлопці збирають вже станочок. Не станочок, а стелаж. Получается? Получается? Молодежь. Не, я кажу, молодежь, молодці. Коротше, туди Яна переставила купу-купу ящиків, щоб кольори всі підписані були. Тут нитки для кікімор. Тут ще прикольні отакі трикотажні. Коротше, все тут прикольно. Все складено, порядочок. Закінчили сіточку маленьку. Прикольно, вона така болотна-болотна. Прям хаки.
Таке, як на лісок. Вийшла раніше з сіток, бо там, ну, дівчина є, Женя, вона може закрити. І я думаю, що мені там сидіти та до 8, до 9. Мені ще, та блін, де зелений? Мені ще кікімору плести, то піду я скуплюся на сніданок, бо вечерю приготувала доця. Всім доброго вже вечора. Я зненацька опинилась вдома на вечір, хоча мала ще працювати. Відмінила одна клієнтка сама, другу я. Голова на роботі боліла страшне просто. Трохи хвилююся. Зараз закрию за чоловіком двері. До речі, за чоловіка і хвилююсь. Він мені робить нерви гірше, ніж дитина. Мабуть, це у всіх такі чоловіки. Я маю таку надію. Ні, я надію, що не у всіх, бо це вивести неможливо. Ось, бачите листок? Ось. Щоденник контролю АТ, ну, коротше, це тиск, серце, биття і все. Бачите ви тут? Ось це понеділок, вівторок, середа, 2 тижні. Ось тиск, який в нього, ось серце. Ну, тобто, якщо ви тут не бачите нічого, то він нічого не робив, він ніяк не міряв, не записував, і йому підбирають препарати. І це дуже важко, і це дуже важливо, тому що коли ти приймаєш препарати, тобі треба відмічати різницю верхнього тиску, нижнього, серця, бо в нього там з клапаном якась біда. Він нічого не відмічав, йому назначають ліки, і зараз від цих ліків йому погано. Ну, тобто, і коли ти знаєш людину, ти знаєш її повадки, ти вже розумієш, що щось не те. Ми вчора приїхали в епіцентр, отож брати той стілаж, і я бачу, він не такий. Він не такий, він тягне ноги, він цей, а він же ще храбриться, ну Міша це Міша, він сіда, знаєте, типу діловий. Фу, я така зла була, я побачила цей листочок, що він ніфіга не робить, він нічого не поніс до лікаря. Коротше, в мене нема слів, я злюща. Мене це дуже злить, тому що, якщо казати, як є, ви самі бачите, як ми живемо, ми намагаємось триматися. Навіть і до того, як полетіли ракети 24-го, ми намагались триматися, тому що орендоване житло, піднімати дітей, намагатися святкувати різні свята, дні народження і не вибиватись з колії, це все, ну, за цим всім щось стоїть. Організованість, пахарство, ти просто впахуєш. Да? Я вже не кажу, що на квартиру ми взагалі нічого не можемо відкласти, щоб якесь житло собі приобрести.
Сьогодні в мене голова розколювалась, я розумію, що я вже не вивозю. Я приїхала додому. Слава Богу, що була ввечері Віка Цуканова, і ми її попросилась перенести. Приїхала додому, а дома теж, розумієте, я не можу лягти, закинути ноги і просто нічого не робити. Треба їсти наготувати, бо красавиця свалила на волейбол. От в сраку мені її волейбол. От зараз прийде, буде розгон. Я розумію, що хтось скаже, що ніхто нікому нічого не винен, я сама за таку політику. Але, вибачте, вона прийде і захоче їсти. Я їй скажу: доця, що на волейболі приготувала, то і їж. Можна ж якось вникати. Коротше, зараз Єлісей чистить картоплю, я натушу капусточки. Мій релакс – це орхідеї, які я залила купатись. Бідні, вони дочекалися свого купання. Трошки зараз тут купаються. Буду фарбувати волосся, фарбувати брові, приводити себе до ладу, робити собі маску. У мене вже двоє дівчат на навчання записані, і я просто, знаєте, дуже багато всього аналізувала, дуже багато висновків зробила. Взагалі не в моєму характері на щось жалітися. Ну, тобто я не жаліюсь. Ні, не так. Знаєте, мені колись подружка сказала і сестра. І взагалі подружки так і кажуть. Одна сестра мені сказала: "Ханечка, ну не плачь, так не люблю, когда ты плачешь, потому что если уже ты плачешь, то значит уже срака". Ну, тобто я всегда така хей-хей, ла-ла-лей, да? Але я скажу по секрету, найбільше, коли ти радієш і смієшся, мабуть, тоді ти просто кричиш і riдаєш. Тому що, ну да. Також я зрозуміла, що, ну, от як я себе знаю, що якщо я ще трошки жаліюся і кажу, ой, втомилась, ой, не встигаю, то да, я втомилась і я не встигаю. А коли я вже замолкаю і нічого не кажу, і просто монотонно щось роблю або пру, то це вже все. Ну, це вже я на останньому іздиханні і отак. І от зараз в мене приблизно такий стан, я ні на що не жаліюся, я просто ми живемо, ідемо. Але ще ж емоційні дуже багато різних таких стичок, і радість, і печаль, і радість, і печаль, і воно стикається, і ти розумієш, що ти не можеш розділити радість однієї знайомої, тому що в іншої знайомої горе. І ти, ну, ти просто як посередині стоїш і думаєш: Господі, спасибо, що це не я. Добренько, ми живемо далі, тому що треба жити.
Єлісейчик чистить картоплю, ставить вариться. Я тим часом нафарбую собі волосся, бо в мене сивина і вже треба. Задумалась, щоб відрізати, та поки що дуже зручно, коли довге волосся, тому що ти скрутив пучок і це завжди стильненько, бо зараз дивлюся, оце і вітри, і все. Якщо ти вже 40 плюс і в тебе стрижка, і ця стрижка не уложена, то це виглядає дуже неряшливо. Тому поки що я з довгим волоссям, бо я зібрала, воно в мене густеньке, блискуче, все добре, воно волосся молоде. І коли я з'єдную пучок, ну це прям, я бачу, що це моє. Добренько, забираю чайок, сідаю фарбуватися, бо наговорила вам з три короба. Хочу зробити відповіді на коментарі, коментарі до коментарів, тому що є про що поговорити вже, якщо чесно, зібрались такі.